Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам за 4 дня гарантовано заробити 10 тисяч гривень. Бачимо, що зараз 28 серпня і до закінчення місяця залишилося буквально 4 дні. Цих 4 днів нам цілком вистачить для того, щоб заробити 10 тисяч гривень. І зараз я покажу, як це зробити. Так. Для початку вам потрібно перейти по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми можемо отримати від 1 долара до 1500 доларів за участь у турнірі від LotTrade. Але це не головне. Для початку вам потрібно зареєструватись по моїй реферальній ссылці, після чого підтвердити свій емейл, далі зайти в гаманець Trust Wallet, сюди вставити мою реферальну ссылку, нажати на кнопку Connect Wallet, Wallet Connect і приєднати свій гаманець Trust Wallet до сайту LotTrade. Нажимаємо на кнопку Connect, нажимаємо Trust Wallet на кнопку Подключиться і бачимо, що ми успішно підключилися до сайту LotTrade. Далі ми заходимо в розділ Платформа, нажимаємо на кнопку Добавить IP ключ, вибираємо Binance і сюди нам потрібно вставити API key і Secret Key від Binance. Для цього ми заходимо в Binance, я для прикладу зайшов в додаток, нажав на кнопку Дізнатися більше, перейшов в розділ Інші, управління IP, нажав на кнопку Створити IP, сюди ввів будь-яку назву, я ввів LotTrade, нажав на кнопку Далі, підтвердив ці всі дії через код з моєї електронної пошти. І бачимо, що я успішно створив IP LotTrade. Нажимаю на кнопку вниз або детальніше і копіюю ось цей IP key і Secret Key. В розділі обмеження IP я ставлю тільки одну галочку «Дозволити зчитування». Ось сюди я вставляю ці всі дані з сайту Binance або ж з додатку і нажимаю на кнопку «Підключити». Бачимо, що я успішно підключив свій рахунок Binance до сайту LotTrade. Далі я заходжу в турнір і нажимаю на цей от турнір NFT Summer. Нажимаю на кнопку «Участвовать», нажимаю на кнопочку, що я ознакомлений, вибираю Binance і нажимаю на кнопку «Да». Бачимо, що я успішно зареєстрований в турнірі. Тепер нам потрібно перейти в Binance, закинути туди будь-яку суму і зробити хоча б один трейд, тобто хоча б одну покупку, продажу криптовалюти на будь-яку суму. Рекомендую купляти або ж продавати від 10 доларів. От для прикладу я купив TRX. Ось, нажав на кнопку «Купити TRX» і тепер я участвую в турнірі. За це я отримаю від 1 долара до 1500 доларів за участь у турнірі від LotTrade. Але це не головне. Дивіться, у них тут є такий розділ афілати. Тобто приведи друга, по суті.
Ви можете після того, як зробили трейд і підключилися до турніру, це головне, бо поки ви не підключите свій аккаунт Binance і не зробите хоча б один трейд і не приєднаєтесь до турніру, то ви не можете запрошувати друзів. Точніше можете, але не буде вам зараховувати реальні кошти. Так от, в розділі Affiliate ви копіюєте свою реферальну ссылку, запрошуєте друзів, і за кожного з друга, який зареєструється по вашій реферальній ссылці, підключить свій гаманець Trust Wallet та Binance і зробить хоча б один трейд на Binance і відповідно підключиться хоча б до одного турніру, то ви за такого одного користувача отримаєте 10 доларів. На даний момент це 410 гривень. Максимум ви можете привести 25 користувачів. Тобто за 25 людей, які от приєднаються по вашій реферальній ссылці і приєднаються хоча б до одного турніру і зроблять хоча б один трейд на Binance, ви отримаєте за кожного по 10 доларів. Відповідно, 25 множимо на 40, множимо на 10 доларів, це виходить 250 доларів. 250 доларів – це 10 тисяч гривень. Тобто все досить просто. Просто зареєструвалися на LotTrade, приєднали свій гаманець Trust Wallet, підключили свій аккаунт Binance, приєдналися до турніру, зробили хоча б один трейд, і все, ви участвуєте в розіграші від LotTrade і можете отримати за участь у турнірі від 1 до 1500 доларів. І додатково можете заробляти 10 доларів на кожному запрошеному другові. Бачимо, що чим більший об'єм торгів і чим вдаліше ви торгуєте на Binance, тим більша ймовірність того, що ви займете призове місце в LotTrade і відповідно заробите на цьому досить хорошу суму. Максимум можна отримати 1500 гривень. Також серед цих користувачів, які приймуть участь у турнірі, буде додатково розіграно NFT вартістю по 75 доларів. Тому я рекомендую вам неодмінно скористатися цією пропозицією, оскільки ви і так отримаєте від 1 долара до 1500 доларів за те, що приймаєте участь у турнірі від LotTrade, і додатково ще отримаєте по 10 доларів за кожного запрошеного друга по своїй реферальній ссылці. Максимум ви можете запросити 25 людей, 25 людей запросили, до кінця місяця отримали 10 тисяч гривень або 250 доларів на свій гаманець Trust Wallet уже 6 вересня. Тому все досить просто. А на цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.